Вітаємо на каналі Креатор-Буд. Сьогодні покажемо, як просувається будівництво житлового комплексу Creator City за квітень. Не пошкодуйте лайк і підписку, щоб слідкувати за нашим прогресом будівництва і бути в курсі всіх новин. В першій секції другого будинку продовжують влаштовувати зовнішні металопластикові вікна. Зараз будівельники працюють з 16 по 21 поверхи. В секції повністю закінчили влаштовувати квартирну каналізацію. Також на 100% готова ливнева каналізація. А зараз до третього будинку. Тут будівельники продовжують влаштовувати монолітний каркас. Вже залили монолітну плиту 9-го поверху. Далі про зведення четвертого будинку. Тут також монолітний каркас готовий на рівні 9-го поверху. На 100% залили монолітну плиту. Creator City – це житловий комплекс бізнес-класу в Шевченківському районі з власним ландшафтним парком та водоймою, зонами відпочинку, спорту і прогулянок. Територія включає дитячі майданчики, алеї, спортивні зони та простір для вигулу улюбленців. Завітайте в наш відділ продажів за новими квартирами, вулиця Дегтярівська, 17, корпус 1. І до нових зустрічей!